На засіданні виконавчого комітету, що відбулося у четвер, 24 січня, розглядалося питання про виконання програми соціально-економічного розвитку міста Жовті Води. Про основні підсумки діяльності різних галузей міста за минулий рік доповіла начальник відділу економіки та споживчого ринку Наталя Біленко.
За 9 місяців 2012 року середньомісячна заробітна плата по місту одного штатного працівника склала 2665,8 гривень або 115,5% до показника минулого року. Заробітна плата по місту в порівнянні з середньообласним показником становить 86,1%. Середньомісячна заробітна плата по Дніпропетровській області за 9 місяців 2012 року склала 3098 гривень. Станом на 1 січня 2013 року заборгованість із заробітної плати склала 1 мільйон 915,6 тисяч гривень проти 2 мільйонів 384,5 тисяч гривень станом на 1 січня 2012 року. Серед ця заборгованість припадає на два підприємства. Одне з них економічно активне, це державне підприємство «АТАМ». Загальна заборгованість по місту станом на 1 січня склала 377 тисяч гривень. Це 19,7% до питома вага її в загальній заборгованості. І підприємство «Банкрут ВАТ Південний радіозавод», заборгованість склала 1 мільйон 538,6 тисяч гривень або 80,3% від загальної заборгованості по місту. Слід відмітити, що протягом 2012 року все-таки заборгованість із заробітної плати зменшилася. І зменшилася вона майже на півмільйона гривень або на 19,7%. В тому числі на державному підприємстві «АТАМ» зменшення склало 4%, на ВАТ «Південний радіозавод» 22,7%. Одним із найважливіших напрямків роботи виконкому є стимулювання інвестицій. У 2012 році за рахунок усіх джерел фінансування освоєно капітальних інвестицій в обсязі 13,2 мільйона гривень. А саме по галузям: в житлове будівництво 9,4 мільйона гривень, комунальне господарство 455,7 тисяч гривень, об'єкти водопостачання 532,5 тисяч гривень, освіта 72,7 тисяч гривень, культура 70 тисяч і природоохоронні заходи 2,6 мільйона гривень. Найбільші значущі об'єкти, які Були роботи, по яких були проведені у 2012 році. Слід відмітити, що це була здача в експлуатацію блоку Б житлового будинку у другому мікрорайоні, загальна площа якого склала 2,4 тисячі квадратних метрів. Крім того, була проведені роботи по організації та відновленню вуличного освітлення віддалених районів міста. Це ТП-146, яке вулиця Донбасівська, Мостова Поштова та ТП-185. Роботи виконані на вулиці Партизанській. Що стосується, значить, протягом 2012 року хочу ще відмітити, що були облаштовані два спортивних майданчики. Один на території середньої школи номер 8, а другий в районі вулиці Будьонного і провулку Запорізький. Проведена також велика робота, яка стосується озеленення 9-го мікрорайону міста. На виконання цих робіт було використано 1 мільйон 275,2 тисяч гривень. Що стосується транспорту, то у місті продовжує діяти мережа міських автобусних маршрутів загального користування, яка сформована з 5 автобусних маршрутів. Це 1, 3, 7 і 8, приватний підприємець Рябенко, та номер 4 ВАТ АТП 11210. За січень-вересень 2012 року автомобільним транспортом перевезено 1 мільйон 243,2 тисяч пасажирів або 107,4% до показника минулого року. В місті майже 90% активних підприємств відносяться до малих. В розрізі видів економічної діяльності питома вага цих підприємств розподілилася наступним чином. Підприємства торгівлі складають 69%, промислові підприємства майже 10% і підприємства будівництва 9%. Це одні із основних. Фонд заробітної плати працівників малих підприємств у 2012 році збільшився в порівнянні з 2011 на 12%. Хочу сказати, що питома вага реалізованої продукції малими підприємствами в загальному обсязі реалізації по місту складає близько 15%. Щодо житлово-комунального господарства. Це важлива галузь міського господарства, і хочу відмітити, що станом на 1 січня 2013 року площа житлового фонду міста склала 999,6 тисяч квадратних метрів.
Протягом 2012 року на капітальний ремонт житлового фонду міста освоєно 721,8 тисяч гривень, за які проведено капітальний ремонт покрівель трьох будинків на суму 287,2 тисячі гривень, капітальний ремонт 1248,5 погонних метрів внутрішньобудинкових мереж чотирьох будинків на суму 112,9 тисяч гривень, капітальний ремонт 7 квартир на суму 44,4 тисячі гривень, обстеження 47 ліфтів на суму 124,1 тисяч гривень, а також проведено капітальний ремонт більш 3 тисяч погонних метрів будинкових фасадів, це розшивка швів, на суму 99,9 тисяч гривень. Проводилася робота велика, при тому з озеленення міських територій, розчищення територій від старих та хворих дерев. Так, протягом 2012 року було знесено 184 аварійні дерева, висаджено 211 дерев. Загальна сума даного заходу склала 483,2 тисячі гривень. Протягом звітного року за рахунок коштів місцевого бюджету виконано поточний ремонт асфальтобетонного покриття вулиць і доріг міста площею 1160 квадратних метрів на суму 214,5 тисяч гривень. За рахунок коштів обласного бюджету проведено поточний ремонт асфальтобетонного покриття вулиць та доріг міста площею 1,8 тисяч квадратних метрів на загальну суму 148,2 тисячі гривень та проведено капітальний ремонт на площі 3,6 тисячі квадратних метрів на загальну суму 582,5 тисяч гривень. Єдиним виробником і постачальником теплової енергії у нас в місті є комунальне підприємство «Жовтоводська тепломережа». У 2012 році послугами цього підприємства скористалися 18,8 тисяч абонентів. Обсяги реалізації послуги за 2012 рік склали 43,7 мільйона гривень або на 6,5% менше показників 2011 року. Загальна заборгованість споживачів станом на 1 січня 2013 року за послуги даного підприємства склала 35,4 мільйона гривень. Переважна більшість – це населення. Заборгованість населення становить 31,7 мільйона гривень. Що стосується водопостачання, водопостачання в місті здійснює комунальне підприємство «Жовтоводський водоканал». Підприємство, крім того, обслуговує три населених пункти – це місто Жовті Води, прилеглі села П'ятихатського району і Петрівського. Обсяги реалізації послуг у 2012 році склали 24,2 мільйона гривень або на 14,5% вище показників 2011 року. Збільшення реалізації обумовлено збільшенням обсягів споживання технічної води підприємством «Восток-Руда», також підвищенням тарифів для населення з 1 березня 2012 року та для інших споживачів з 1 жовтня ще 2011 року. Послугами підприємства у 2012 році скористувалися 25,2 тисяч абонентів.
На сьогодні встановлено майже 21 тисяча приладів обліку води. Загальна заборгованість споживачів за 12 рік станом, ні, за 12 рік збільшилася на 1,9 мільйона гривень і станом на 1 січня 2013 року становила 17 мільйонів 582 тисячі гривень, серед яких населення заборгованість склала 7 мільйонів гривень. Рівень проплати за надані послуги за 2012 рік на даному підприємстві становив 96%.
Про ситуацію в інших економічних та соціальних галузях міста, про які доповіла Наталя Біленко, дивіться у наступному випуску програми «Місто» на каналі «Жовті Води».